Всім привіт! З вами Певезешер. Сьогодні буде третій бій, де зіткнуться команди Подвійний Часник і Крижаний Кактус. А перед початком не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, нажимати колокольчики і писати коментарі. Перший раунд дає змогу познайомитися з командами. Команда Подвійний Часник коштує всього 4 очка. Це найменша ціна, за яку тільки можна було зібрати команду. В цій команді наносить шкоду тільки подвійний горохостріл. І в принципі це непогана атакуюча рослина. Пальма тут фактично нічого не робить. А часник? А часник це руїна. Зараз на прикладі зомбі з конусом бачите чому. А що можна сказати про команду Крижаний Кактус? Там за 7 очків вмістилася велика купа скілів. І велика пряма шкода, і з'їдання зомбі зблизька, і уповільнення, і лопання кульок, і сплеш-урон. Як ви зрозуміли, скілів тут десь на балів 10. Подвійний часник із-за часника заробляє 0 балів, а крижаний кактус без проблем всі 3. Другий раунд набагато складніше, тому в подвійного часнику навіть немає шансів. А знизу крижана кавунопульта без проблем знищить зомбі з газетою і зомбі з дверима. А зомбі-футболіста з'їсть чомпер. Прискоримо це все діло, щоб не тягнути. Крижаний кактус відірвався аж на 6 балів. Подвійному часнику краще якомога швидше почати набирати бали. Хоча третій раунд настільки складний, що я не впевнений, що крижаний кактус тут хоч щось набере. Чомпер вже з'їв зомбака на дельфіні. Залишилося пригун і скакун, який під заморозкою. Кактус вже починають їсти. Головне відбитися від скакуна. І в цей момент з нього випадає голова. Команда вже точно заробить 2 бали. А кактус достойно тримається. І тут прилітає заморозка. І навіть в такому складному раунді крижаний кактус заробляє 3 бали. Хоча четвертий раунд непроходимий для подвійного часника. Я вирішив його показати для демонстрації стійкості пальми. Ну і просто щоб посміятися над командою, а іменно над часником. А прикиньте, якби він наоборот на свою лінію заманював зомбі. А крижаний кактус за допомогою уповільнення і сплеша від крижаної кавунопульта все-таки має шанси на перемогу. Тому цей раунд ми подивимось на повному серйозі, а не в шутку. Як бачимо, спавн нових зомбі навіть допомагає. Бо якщо по центру зомбі зникнуть, команда більше не зможе атакувати фланги. Знизу, до речі, чомусь зомбі більше не получає шкоди. А зверху зомбака вже перемогли, але зомбі жердиною живий і він відродиться.
По центру лишилося всього два зомбі. І, до речі, конкретно в цьому раунді кактус руїнить. Вот і все. Цілі по центру немає, тому крижана кавуна пульта не зможе бити флангових. Перший раунд, де обидві команди провалились. П'ятий раунд є профільним для кактуса. Його одного достатньо, щоб вбити зуби на кульці. А подвійний часник, очевидно, програє. Подвійний часник продовжує виправдовувати свою ціну. А крижаний кактус добрався до рекорду крижаних колючок. Не лякайтеся, тому що соняшників 5, а не 2. Для повної імітації мізків вони повинні були з самого початку стояти рядочком. Увага на чомпер! Да, виявляється, він їсть зомбі навіть за своєю спиною. А часник пропустив зомбаря до флангового соняшника. Якби не соняшники, подвійний часник міг заробити 1 бал. А чомпер якраз його заробляє для своєї команди. Сьомий раунд нарешті на прямий урон, а не на скіли. Хоча, до речі, кожен наступний раунд на прямий урон наділений скілами. Зомбоні, наприклад, не їсть і не уповільнюється. Хоча це, до речі, може бути плюсом для подвійного горохостріла, тому що ніхто не відправить зомбоні на фланг. А крижаний кактус вже отримав перемогу. Зомбоні, як виявляється, дуже повільно рухається, тому прискоримо це все діло. Хоча навіть якщо вийде вбити машину, водолаз забере останній бал. Подвійний часник вже сьомий раунд підряд без балів. А крижаний кактус вже набрав більше половини балів з тих, які може заробити за бій. Восьмий раунд у нас на дальню атаку. І неочікувано пальма грає свою роль. Якщо вийде вбити зомбі з жердиною, то шанси на перемогу достатньо високі. Я думаю, в нижній команді ніхто не сумнівається, тому фокусуємося на верхній. Тут можу сказати, що нарешті зіграє роль збільшене ХП пальми. Стоп! Міняємо фокус вниз. Крижана кавунопульта знищена, а я дуже сумніваюся, що кактус зможе затащити. Прискоримо це все, тому що наблюдати за одним тим самим не так то й цікаво. Кактус вже знищено, а в чомпера самотужки немає шансів. Лишилося лише перевірити, чи знищить подвійний горохостріл верхню катапульту. Дійсно, знищив. Вітаємо подвійний часник з першими заробленими 3 балами. Невже другий раунд підряд, де пальма корисна? Але краще б вона не працювала, тому що часник тоді б не вкрали, і він би, можливо, тоді не заруїнив. А в крижаного кактуса ми бачимо шанси не просто на 2 бали, а й на всі 3. Ну це, якщо чесно, було несподівано. Крижаний кактус командною роботою заробив 3 бали навіть в такому складному раунді. Останній 10-й раунд із Гаргантюа. Цікаво, чи зможе крижаний кактус набрати тут 3 бали? Чи він зупиниться на рекорді 19 балів? Судячи по тому, що Гаргантюа вже без імпа, команда справиться. Бідний подвійний часник, його в цій битві розплющили у всіх смислах.
Подвійний часник за 10 раундів набрав всього 3 бали. Хоча це навіть більше, ніж у імітатора кукурудза пульти з попередньої битви. А крижаного кактуса вітаємо з перемогою з рахунком 22 на 3. Що ж, битва була крута не тим, що вона упорна, а тим, наскільки багато балів набрала команда Крижаний кактус. В чвертьфіналі буде ще одна битва, але поки що рекорд за цією командою. І все-таки раунди не такі то й складні, якщо зібрати правильну команду. А знову крижаний кактус ми побачимо в півфіналі. А з подвійним часником ми прощаємося. Надіюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока-пока!